Що зараз їх не б'є? Жесть! У мене жизни є, що случилось? Разводняк. Що сталося? У мене життя було. Глюк чи що? Вот тут я согласен. Згідний. Згоден. Як не скажи. Важко. Жесть, що робиться. <clears throat> Ладно. Ось тут я не розумію, що мене вбиває, бляха. Дві полоски ще є. Бред якийсь. А, время, время. Ні, то я ще й. Мало того, що в мене ще й часу мало, поняв? Оце хардкор. Ну давай пробуємо. Це, мабуть, неможливо. Неможливо, бо часу не вистачає. Ладно, прийдеться проходити звідси.